Ми вас вітаємо. Отже, якщо прибігти до статистики, то є інформація, що більше 200 котелень, ТЕЦ і сотні ліній електропередач і трансформаторних підстанцій зруйновані внаслідок агресії.
Вітаю вас.
А чи зможе, власне, при такій кількості руйнувань Україна закрити зараз потреби громадян?
Ну, дивіться, насправді так, ви абсолютно вірно зазначили, що дійсно зараз ми готуємося до наступного опалювального сезону, і виклики, які стоять перед нами, вони надзвичайно складні. Складні через, перш за все, безумовно, агресора і через ті руйнування, які вони роблять і вже зробили, і через окупацію станції, і пошкодження, і, безумовно, все це є дуже складним, але, з іншого боку, ми маємо теж розуміння, як ми маємо діяти, по-перше, з точки зору того, щоб забезпечити належні ресурси для проходження наступного опалювального сезону. А по-друге, це, безумовно, забезпечити роботу того складу генерації, який на сьогодні є на неокупованій території, і таким чином забезпечити належне постачання, перш за все, електроенергії та газу.
Ну от яким чином, от ви кажете так, що розуміння є, яким чином це буде працювати, як будете працювати в тих регіонах, де найбільше пошкодження, для того, щоб компенсувати оці ділянки, де треба щось робити?
Ну, безумовно, це максимальне направлення зусиль якраз на відновлення, да, відповідно відновлення мереж. Насправді ми слідкуємо, як це відбувається. Ну, скажімо, там, наприклад, вже вдалося майже повністю відновити, ну, для прикладу, це Київську область, да, зробити, забезпечити електропостачання. Важливо є те, що ми теж змінили багато таких кардинальних підходів, які не робилися, наприклад, при проходженні минулого опалювального сезону. Наприклад, ми зараз заборонили експорт газу вітчизняного видобутку, да, так само це стосується вугілля. Тобто ми виходимо з того, що зараз максимально всі ресурси держави, які є можливості, мають працювати на те, щоб забезпечити проходження.
Угу. Ну, от скажіть, враховуючи ті кроки із заборон, які ви щойно перерахували, газ, вугілля, мазут, якщо я не помиляюсь, теж було заборонено. Чи вистачить в нас ресурсу для того, щоб пройти опалювальний сезон? Я ж певний, що ви вже підрахунки якісь ведете.
Безумовно, ми ведемо підрахунки. Більше того, ми виходимо з того, насправді заборона експорту цих ресурсів, вона дуже суттєво покращує наші розрахунки стосовно проходження опалювального сезону, безумовно. І ми, з іншого боку, ми розуміємо, що ми робимо розрахунки з певним резервом, який нам необхідний буде. Відповідно, це не означає, що ми виключно за рахунок вітчизняних ресурсів забезпечимо проходження наступного сезону, але ми теж є розрахунки, скільки нам треба відповідно там імпортувати газу і вугілля, в яких обсягах для того, щоб забезпечити і відповідний резерв для проходження наступного опалювального сезону.
А ви можете вже озвучити якісь цифри?
Ви знаєте, ну, цифри, насправді <laughs> я можу сказати, що там в районі 19, ну вони вже звучали, в районі 19 мільярдів кубів газу, да, до 19 мільярдів кубів газу мати в сховищах на початок. Да. Зараз ми дивимося, насправді це цифри, вони містять дуже суттєвий резерв для у разі необхідності використання газу. А мова йде, перш за все, наприклад, про можливість використання газу для роботи теплової генерації, для вироблення якраз електроенергії. І ми це робили, тому що, наприклад, були випадки, коли через пошкодження залізничних колій ми не могли підвозити вугілля на теплові станції. Відповідно, ми змушені були включати газ, якраз щоб забезпечити надійне електропостачання. Тому тут ми виходимо з того, що насправді ті цифри або ті розрахунки, вони мають мати таку резерв надійності, да, на випадок, коли, наприклад, одним ресурсом треба буде замістити інший для того, щоб стабільно працювала енергосистема.
Дивіться, от якщо я не помиляюсь, Україна там до повномасштабної війни вона могла видобувати власного видобутку там близько 20 мільярдів кубометрів. Скільки, які зараз у нас можливості?
Ну, ви абсолютно праві, да, це трохи менше 20 мільярдів ми видобували. На сьогодні, по нашим розрахункам, десь ми можемо розраховувати видобуток протягом року від 16 до 17 мільярдів. Є відповідне падіння, да, але воно зумовлено тим, перш за все, це військові дії. Тобто це частина родовищ, які на сьогодні, на жаль, ми не експлуатуємо через війну.
А в яких регіонах ці родовища знаходяться? Де найбільші втрати?
Це Харківська область, перш за все.
Угу. Дивіться, от ви сказали про те, що ми будемо там за рахунок одного джерела енергії компенсувати інше. А як щодо можливості, скажімо так, продавати якийсь надлишок за кордон електроенергії?
Ну, насправді це велика можливість для нас. Да? Це є наслідком того, що ми синхронізувалися з європейською енергосистемою. Відповідно, ми маємо можливості. Сьогодні ми говоримо про те, що цей експорт він буде поетапним, і ми будемо збільшувати ці обсяги. Насправді це є гарна, гарна можливість для нас, да, тому що, по-перше, ну, якщо ви навіть порівняєте ціни в Україні і ціни в Європі, то різниця дуже суттєва. Відповідно, це можливість наших генераціям отримати кошти в ринок, і, відповідно, забезпечувати необхідну ліквідність. І тут ще важливий є момент, що, скажімо, це, окрім того, що це важливо для фінансової стабільності нашого ринку, ми тим самим так само допомагаємо європейським країнам заміщувати російський газ та вугілля, тому що по факту, отримуючи з України електроенергію, вони відповідним чином зможуть менше споживати російські ресурси. От ми робили підрахунки, я там сьогодні виступав на Паризькій конференції, якраз називав, що якщо ми наші сьогоднішні максимальні можливості візьмемо експорту і Європа буде купувати, вони всі зацікавлені в цьому, то ми тільки в цьому році можемо заощадити їм 5 мільярдів кубів російського газу.
А скажіть, будь ласка, от якщо ми говоримо вже там про можливість заощадження для Європи, ось цю нестачу газу, яка нам, можливо, не вистачить там для проходження зими. Будемо сподіватися, звісно, що вистачить, так, але сам факт, а ми ж його будемо отримувати звідки? З Європи? Чи зможе Європа нам його надати? От в тих умовах, в яких вона сама зараз опинилася?
Безумовно, це мова йде, що це буде виключно імпорт з європейських держав, і більше того, що у нас є вже гарантовані потужності на цей імпорт, тобто можливість є. Основне питання і ключове питання – це самого ресурсу, але ресурс, він насправді може постачатися не тільки з європейських держав, да, тобто ми можемо його отримувати там із інших країн, умовно, з Катара, Сполучених Штатів, а далі транспортувати відповідно через європейські держави.
Ну і якщо повертаючись до питання електроенергії, скільки ми можемо продавати і кому?
Дивіться, ну насправді на сьогодні у нас можливості технічні, да, я хочу наголосити технічні, тому що комерційна поки воно буде поступово відкриватися. Технічна – це близько 2 гігават електроенергії, які сьогодні ми Дуже суттєві плани щодо розширення взагалі мереж між Україною і європейськими державами, і в принципі в наших планах вийти на 4-5 гігават. Ну, це дуже суттєвий об'єм електроенергії, який ми би могли продавати Європі і відповідно отримувати кошти всередину держави.
Угу. А країни, перелік країн, яким?
А це Польща, це Угорщина, це Румунія. Сьогодні ми вже, до речі, експортуємо в Польщу десь 210 мегаватт. І ми вже експортуємо в Молдову, до речі, теж підтримуючи їх енергосистему, тому що це теж для них важливо з точки зору того, що вони все-таки більше схильні спрацювати з нами щодо електроенергії.
Угу. А якщо говорити про ну, там можливий заробіток, скільки це в цифрах?
Ну, дивіться, там ціна різна, да? Ну, просто для порівняння, давайте, якщо сьогодні у нас середня ціна ринка десь близько 72 євро, там 70 євро, то, наприклад, в європейських країнах там вона від там 150 до 240, тобто, відповідно, ну, майже в два рази, а десь в деяких країнах і в три рази різниця в ціні.
Угу. Почули вас. Дуже дякую вам за розгорнуті відповіді. Герман Галущенко.